На миколаївських комунальних підприємствах зростає попит на жіночу працю. Все частіше містяни спостерігають, як жінки керують громадським транспортом, займаються благоустроєм і працюють на об'єктах критичної інфраструктури. Ситуацію в комунальній галузі та роботу в ній жінок з'ясовував Олександр Матюшенко.
Через війну та мобілізацію чоловіків на миколаївських комунальних підприємствах зростає попит на жіночу працю. Залежно від специфіки роботи в одних організаціях це помітно одразу, в інших проявляється поступово. Тенденція на зростання є, констатують в департаменті житлово-комунального господарства Миколаєва.
Вже на комунальних підприємствах десь 70% людей залишилось з повного складу, і зараз наші комунальні підприємства дуже потребують робочих рук, шукаються де можливо, на які посади можливо, і жінки. Ну, питання там не в сексизмі, питання в тому, що такі важкі роботи, там роботи на вулиці, там у спеку і так далі. І раніше просто так вбачалося, що чоловікам вона більш підходить.
Наразі жінки залучаються до дорожніх робіт, благоустрою, на об'єкти критичної інфраструктури. Зростає і кількість жінок-водіїв комунального транспорту. Тетяна вже 2 місяці керує трамваєм. Раніше мала досвід модельєрки і тренерки. Наголошує, помилково вважати роботу водія тільки чоловічою справою.
Есть тут трудности свои, в каждой работе есть трудности, поэтому если мы будем бояться трудностей, то мы не будем идти вперед. И я дошла до своей цели, то, что я себе запланировала, добилась этого, что я хотела, и не хочу остановиться на этом, потому что еще есть водии второго класса, первого класса, поэтому у меня в планах уже это тоже. Ну, мне нравится движение, мне нравится двигаться, я среди людей, я вижу город, вижу рассветы, вижу закаты. Мне это нравится, это опять же что же, движение – это жизнь.
А от Олександра вже незабаром керуватиме тролейбусом. Її завжди цікавила транспортна галузь, каже дівчина. А ще мотивує бажання приносити користь людям.
Я дуже давно хотіла сюди влаштуватися. Так вийшло, що на перший набір я не потрапила, але мені пощастило. Я дізналася про другий набір і одразу ж сюди прибігла подавати документи. Якось мені більше подобається на комунальних підприємствах міста працювати. Так, я приношу більше користі своєму місту. Моя мотивація в мене ще з дитинства, тому що я завжди була зі своїми рідними на великих таких машинах. Мене до цього дуже привчали. Коли з'явилася така можливість, я вирішила, що це мій шанс, і я не можу його втрачати.
Водночас в департаменті ЖКГ визнають, повністю замінити жінками ті посади, де раніше були переважно чоловіки, складно.
Повністю я вважаю, що ні. Ну, по-перше, На це потрібен буде теж великий час, бо професії різні, і якщо там на якісь більш простіші роботи можна взяти там жінку, там місяць її там повчити, і вона буде працювати. А деякі спеціальності там вимагають значно більших знань і вмінь, там вже потрібно буде там від півроку і більше.
Труднощі з фізичним навантаженням дійсно є, зізнається слюсарка котельні Юлія. Проте це компенсує її досвід роботи на критичних об'єктах у минулому.
В мої обов'язки входить контролювати, щоб усі прилади автоматики та безпеки працювали відмінно, щоб все було забезпечено для безперебійної роботи котельних, бойлерних, які належать до Миколаївоблтеплоенерго. В моїй роботі важко, мабуть, є, що все ж є якесь фізичне навантаження, десь щось треба підтримати, десь щось треба підняти. Бувають такі моменти, але ми справимося.
Неабияк важлива підтримка колективу і довіра керівництва, додає асфальтувальниця Галина. На КП «ЕЛУ Автодоріг» вона працює вже 5 років, але під час Великої війни перекваліфікувалася на інший напрям роботи, бо тут потрібні були працівники.
Я поважаю своїх колег і підтримую мене, і слухаються мене. Я одна дівчинка, по цьому я дуже-дуже їх ціную. І це цікава робота. Мені щоденні обов'язки – це вислухати мастера, задачу, поставлену начальством, зробити свою качественну роботу, щоб для міста Миколаєва було дуже гарно. Я йду з хлопцями на рівни. Вони всі моя сім'я і моя родина. ЕЛУ Автодор – моя родина.
Попит на жіночу працю буде й надалі зростати, прогнозують в комунальній галузі. Тож це можливість для багатьох жінок спробувати себе в новій професії та здобути корисний досвід.
Мешканцям теж хочеться жити на нормальних умовах, а ці умови потрібно комусь підтримувати. Бо люди там звикли, да, там вода лється з крану. І це теж праця комунальників. Там світло є комунальники, там мусор прибирають комунальники. Тобто дуже різні сфери, і в нас всі підприємства подають свої вакансії в центр зайнятості, тобто будь-якого бажаючого чекають.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, Ігор і Владислав Невідомські. Новини на телеканалі «Март».